Сьогодні в нас цікавий розбір аккаунту. Дівчина, яка набирає аудиторію шаленими темпами завдяки Reels. За 5 місяців набрала вже понад 5 тисяч підписників абсолютно безкоштовно. Фото профілю професійне, з емоцією, виділяється в стрічці, але більше асоціюється саме з творчістю або модельним напрямком. Пошуковий рядок "Оксана Comedy Queen Canada" звучить яскраво і легко, але з усіх слів Канада — єдине слово, за яким вас можуть знайти. Навряд чи хтось шукає Queen в Instagram. Якщо говорити про експертність, розвиток блогу, бо я бачу івент на цю тему, це потрібно відобразити в пошуковому рядку. Ключові слова підвищують пошуковість, але щоб зробити це правильно, спочатку потрібно чітко визначити своє позиціонування та офер. В шапці профілю не бачу чіткого оферу. Для кого цей блог, який результат людина отримає, чому саме зараз варто натиснути на посилання. Вираз "ліплю особистий бренд" креативно, але може викликати відчуття непрофесійності. В шапці профілю важливі прості, чіткі формулювання, які за 2 секунди формують асоціацію. Замінити слово "ліплю" на "будую", і вже звучить, ніби ти більш впевнена в тому, що ти робиш. Заклик з івентом стоїть в останньому рядку і обрізається. Щоб його прочитати, треба натиснути "ще". Це додаткова дія, яку мало хто робить. Хайлайти є лише три актуальні. При регулярному контенті і сильному візуалі це виглядає бідно, погодьтесь. Особливо для людини, яка розкриває особистий бренд. Обкладинки сірі, однотипні, не відповідають динамічному стилю стрічки. Потрібно однозначно додати більше хайлайтів та зробити нові обкладинки. Стрічка профілю яскрава, жива, змінюються формати. Супер. Є візуальна динаміка. Але лише один закріплений допис, хоча є активний івент, чому не закріпити допис про нього? Деякі рілси без субтитрів, велика частина аудиторії дивиться рілси без звуку, тексти під дописами без емоджі або візуальних акцентів. Важко дочитати до кінця. Рекомендую закріпити три дописи: хто я, кейси, відгуки, офер, подія. В кінці дописів додати чіткий заклик до дії: підпишись, а не просто класний блог з Канади тут. Додати субтитри до рілсів та використовувати дописи каруселі. Вони зараз просуваються так само, як і рілси. Позиціонування, на жаль, воно незрозуміле. Для кого цей аккаунт? Для експертів, блогерів, мам в Канаді, тих, хто адаптується. Тут лише про гумор чи, можливо, все-таки є експертність? Я відкриваю цей аккаунт лише для того, щоб розвантажити свій мозок, чи готова заплатити експерту за послуги. Якщо ціль монетизувати блог через послуги, а не через охоплення, важливо визначити цільову аудиторію та вести контент саме для неї. Зараз блог виглядає весело, харизматично, але експертна користь не зрозуміла. По контенту рекомендую розкрити особистість ще глибше, додати історії та трансформації, додавати ось що працює, ось що я пробувала, ось кейс клієнта, ось мій кейс, розкрити експертність, побудувати контентну воронку, особисте, експертне, соціальний доказ та офер. Загальна атмосфера аккаунту супер, але немає чіткої структури. Хто ця людина, чим допомагає, чому їй можна довіряти. Поки цей блог просто веселої, щирої дівчини, а не експертки, яка може дати результат. Але це поки що. Ось що я рекомендую покращити в цьому профілі, скріньте та зберігайте, щоб виправити свої помилки. Глибше про позиціонування та продаючу структуру дописів на прикладі цього аккаунту розібрала в своєму безкоштовному телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь. Посилання в шапці профілю. Хочеш, щоб я розібрала твій аккаунт наступним? Пиши "хочу" в коментарях.